Доброго ранку, мої другокласники! Ми досліджуємо іменники. Я запрошую вас на урок української мови. Розпочинаємо. На попередніх уроках ми з вами досліджували імена і прізвища. Ми досліджували їх значення, і ви, думаю, запам'ятали, що імена і прізвища пишуться завжди з великої букви. З великої букви також, діти, пишуться клички тварин. У вас, я думаю, точно знаю, точно, що є домашні улюбленці. І своїм домашнім улюбленцям ви даєте клички. Це їхні імена. І от клички тварин пишуться завжди з великої букви. Сьогодні будемо ці знання ми, діти, удосконалювати. Тож, знову лунає дзвінок, запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати і фантазувати. Сьогодні ми каліграфічно літеру пишемо Т. Зверніть увагу, ви можете працювати так, як олівчик, всі палички писати зверху. А можете робити першу паличку знизу вверх, потім вниз і знову зверху вниз. І не забуваємо про шапочку. Зверніть увагу, рівненька по полосочці, по лінії, по лінії. Не зрізуємо оці палички, і вони в нас всі однакового зросту, а не одна менша, друга більша. Маленька літера Т, подивіться, схожа на двогорбого верблюда. І зверніть увагу, горби у неї однакові. Не один більший, другий менший, не один вищий, другий нижчий. Ні, вони у нас однакові. Тож, пишемо число, класна робота і прописуємо нашу каліграфічну хвилинку. І ви здогадалися, слово буде тварини. Ставимо урок на паузу, пишемо слово потім тварини і робимо звукобуквений аналіз. Слово тварини дуже легке для розбору. Тварини, наголос падає на першу «и». В цьому слові у нас 7 букв, 7 звуків і 3 склади. Нагадую, скільки в слові голосних, стільки і складів.
У нас є правило, яке ми вивчали, діти, в першому класі, що клички тварин пишемо з якої букви? З великої букви. Завжди. Діти, саму тваринку, назву тваринки, собачка, кішечка, корова, тигр, саму назву тварини ми пишемо з маленької букви. А от її кличку ми пишемо з великої літери. Подивіться, будь ласка, на цю картинку і думаю, що ви здогадалися, що це за казка. Українська народна казка «Ріпка». Але, діти, цю українську народну казку дуже полюбляв Іван Якович Франко. І він її трохи змінив і написав свою авторську казку, але за основу взяв українську народну казку. І от казка «Ріпка» Івана Франка починається ось так. Був собі дід Марушка, а в нього баба, ой, вибачте, був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а у донечки собака Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Ось так розпочинає казочку «Ріпку» Іван Якович Франко. Тепер подивіться, у цій казці ми зустрічаємось з іменами людей. Це Андрушка, так звали дід, Марушка і донечку звали Мінка. Ми з вами говорили, що імена людей ми пишемо завжди з великої букви. Далі у нас в цій казці є деякі тваринки. От у нас є собачка, і слово собачка написано з маленької букви, а її кличка Хвінка з великої. Далі у нас є йде киця, слово киця ми пишемо з маленької букви, а от її кличку Варварка пишемо з великої букви. І ще у нас є мишка. Слово мишка ми пишемо з маленької букви, а сіроманка, тобто кличку, ми пишемо з великої букви. Тож, вам потрібно, діти, записати не в дві колонки, а так, як ви бачите зараз на екрані. Собачка Хвінка, киця Варварка, мишка Сіроманка. Але я вам ще раз нагадаю, що тварини, назви тварин ми пишемо з маленької букви, а клички тварин ми пишемо з великої букви. Тож, з слідучого робочого рядка ви записуєте собачка Хвінка, киця Варварка, мишка Сіроманка і ставите крапочку. Ставимо урок на паузу, працюємо.
І так, діти, в мене написано не так, як потрібно, а ви повинні були записати парами. Але я вам нагадаю, що назви тварин ми пишемо з маленької букви, клички тварин ми пишемо з великої букви. Тепер нам потрібно виконати завдання нашої родзинки. Вона розпізнала за поданими ознаками тварин і придумала їм клички. Нам потрібно доповнити наше речення. І так, сірий, хижий, злий. Хто це, діти? Вовк. І вона придумала йому кличку Сірко. Далі, чому, діти? Тому що він сірий. Руденька, вертлява, з пишним хвостом. Це, якщо ви вирішили, що це у нас лисичка, то, діти, ні, лисичка не вертлява. Це наша, все-таки лисичка. А я б хотіла написати білочка. Ну, тут вирішили лисичка. Лисичка і кличка Хитринка. Чому? Тому що вона хитра. А якби була білочка, можна було назвати її трудівничка. Далі, гривастий, пруткий, як вітер. Це, ну точно кінь, да, діти? Але яку кличку родзинка придумала? Буран. Хоча можна було і орлик, і якусь іншу кличку. Тобто за вашою фантазією. Що робите зараз ви? Ви переписуєте ці речення, але клички тварин ви можете змінити і записати свої. Але пам'ятаємо, з великої літери. Тож ви починаєте писати. Ага, вибачте, діти, вибачте, я трішечки забула, що в мене немає записано цих речень каліграфічно. Тож, ви ставите урок на паузу, переписуєте ці речення із друкованого тексту і якщо у вас є таке бажання, ви змінюєте клички Сірко, Хитринка, Буран. Якщо у вас нема такого бажання, якщо вам подобаються ці клички, ви просто переписуєте. Ставимо урок на паузу, пишемо каліграфічно. Ми завітали в гості до одного із наших друзів. Це був дядько Іван. І у дядька Івана повний двір різної скотини. Тварин багато-багато. У нього є собака, і його собаку звати Дінго. У нього є кішка, звати Люсі. У нього є папуга, і папугу звати Пірат.
У нього є коза, і козу звати Зорька. Якщо ви подивитесь у двір, ви там знайдете ще тваринок, але поки що досі. Нам потрібно це речення записати у зошит. Але якщо у вас є велике бажання і ви побачили, що є тут іще зайчик, так, є тут ще курка із курчатами, то ви можете також їм дати клички і доповнити це речення своїми пропозиціями. Тобто після слова «зорька» ви можете поставити кому, написати зайчик такий-то і курка або квочка, і написати її кличку. Каліграфічно ви переписуєте це речення і, бажаючи, доповнюють іще своїми прикладами. Відпочиньте трішечки, і я вам поясню знову ж таки творче домашнє завдання. Вам потрібно написати 2-3 речення про свою улюблену тваринку. Написати, яку вона має кличку і чому вона ваша улюблена тваринка. То ви починаєте. Моя улюблена тваринка, наприклад, кролик. І, діти, напишіть іще, чому вона улюблена. Я її люблю тому що, і напишіть чому. І напишіть іще її звати або її кличка, і напишіть її кличку з великої букви. Ви можете два речення об'єднати в одне і написати «Моя улюблена тваринка», наприклад, кішка Мурка. Це буде перше речення, а в другому реченні ви пишете «Я її люблю тому, що вона дуже ніжно муркоче». <laughs> Це були мої речення, але ви можете, звичайно, придумати і свої. І хтось каже, а якщо в мене улюблених тваринок дві? Запишіть дві, ви напишете «мої тільки улюблені тваринки» і перерахуйте, які у вас улюблені тваринки. На сьогодні все, мої любі. Нагадую, що клички тварин ми пишемо з великої букви. Не забудьте надіслати мені свої фотозвіти. Я кажу вам до побачення. Зустрінемось завтра на нашому відеоуроці.